Московити виснажились і оголосили про взяття Бахмуту. ЗСУ доводять, не виснажились, а видохлись. Брянськ повстав, Московія замерла. Чому пропагандисти слідкують за дружиною Залужного? З вами телеграми пропаганди, і ми розносимо московську пропаганду, як Хаймарс розносить московицький штаб. Лисий дідько московитів Пригожин зібрав ріденьку масовку та оголосив про взяття Бахмуту.
Опівдні о 12 годині був повністю взятий Бахмут.
По-перше, якщо взяв Бахмут, чому це відео не в локації літачок, яка стала символом захисників Бахмуту? Можливо, там просто освячено, і лисий чорт не може туди попасти, а можливо, все ж таки не взяли? По-друге, що то за цікава зброя у Пригожина та вагнерівців? Невже західний Глок-17 та гвинтівка системи Ар-15?
Це справжній подвиг російської зброї, який має увійти до підручників з військової історії нашої держави.
Може, скрепну зброю для параду бережуть, бояться пошкрябати. А то ми вже подумали, що герої на Росії за першої нагоди хапають західну зброю, як макаки яскравий мобільний телефон. Після відео Пригожина його привітав. І пропагандистам прийшла команда святкувати окупацію Бахмуту. Вони навіть випустили марку з вигаданою назвою міста.
На марці зображений герб Артемівська часів Російської імперії. Герб Артемівська найстаріший на Донбасі. Він затверджений 29 липня 1811 року.
Артемівська тоді і близько не було, а історична назва українського міста – Бахмут. Але крім картинок, свято вийшло не дуже радісне. Реальність пробивалась в кожному дописі, читався жах від втрат московитів.
Ми також зазнали відчутних втрат під час боїв за місто. Для Росії Артемівська битва стала однією з найбільш кровопролитних і тривалих з часів Великої Вітчизняної війни.
Схоже, що ЗСУ оборонною операцією в Бахмуті достукались навіть пусті голови пропаганди. Пропагандисти зрозуміли, що війну програно, та що попереду нічого доброго не чекає. Але вперше ці настрої відчуваються в дописах. Рожин зазвичай готовий ротом брати будь-яке місто, навіть він чомусь засумував.
Завдання ще далеко не вирішене. Попереду тяжкі бої з найманою армією НАТО.
Колабораціоніст Ходаковський також не дуже оптимістичний.
Бахмут не Берлін!
І його падіння не знаменує закінчення війни. Таких Бахмутів тільки на донецькій землі залишилось невзятими не один і не два, і кожен з них може стати новим Бахмутом.
А пропагандист Саша Коц намалював перспективу, від якої дезертирів у московитів явно побільшає.
Із падінням Артемівський фронт не зруйнується. ЗСУ не втечуть за Дніпро, залишаючи міста та села. Зеленський не запросить переговорів і тим більш не підпише капітуляцію. Попереду добре укріплені Авдіївка, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ.
Підтримаємо поганий настрій пропагандистів простою математикою. Щоб тільки оголосити про окупацію Бахмуту, бо реальність його взяття ще під питанням, знадобилось 224 дні і упакувати в пакети близько 50 тисяч московитів найбоєздатнішого корпусу Вагнера. А в найближчій перспективі мінімум 5 Бахмутів, а може й сильніших оборонних районів. 224 дні множимо на 5 Бахмутів, отримаємо більше 3 років. Але головне, де вони наберуть 5 вагнерів або приблизно 250 тисяч підготовлених та оснащених штурмовиків. І це ми тільки про найближчу перспективу в Донецькій області. Наступати далі вони не будуть, бо не можуть. А далі цікавіше. Вагнер заявив, що йде на відновлення.
До 25 мая мы,
До 25 травня ми повністю його оглянемо, створимо необхідні рубежі оборони і віддамо військовим, щоб далі вони займалися, а самі вийдемо в польові табори.
а сами выйдем в полевые лагеря.
І вагнерівський канал «Грейзон» вже натякає, що побита армія Шойгу не втримає Бахмут і готує аудиторію до відступу московитів після виходу Вагнера.
Ще не вечір. Подивимось, що відбуватиметься після передачі Бахмута під контроль МОРФ.
Будуть в Бахмуті війська Шойгу чи самих вагнерів, але це нічого не міняє. Московитів таки піймали. Просто так відійти не можуть, для утримання залучаються великі сили. А щодо самого Бахмуту, то дарма пропагандист Коц згадував слова Арестовича.
Привіт Олексієві! Росія більше не візьме жодного міста. Арестовичу!
Відповідаємо пропагандисту. Вагнерівці місто не взяли, а зруйнували, про що самі й пишуть.
Особисто я радощів за нову звільнену територію не маю. Як немає і самого Бахмута, який за 224 дні перетворився на руїни, і навряд чи його буде відновлено найближчими роками.
Так що московити не захоплять жодного українського міста, бо спротив такий, що навіть зруйнувавши місто, вільно ходити по ньому вони бояться. А от чи зможуть вони вийти з мишоловки, вирішить ЗСУ.
Чудовим прикладом реальності, що стукає в порожні голови московитів, є рейд повстанців з Легіону Свободи Росії та РДК. Спочатку пропагандисти вважали цей рейд віртуальним і говорили, що це ІПСО України.
Звичайно, відвернути увагу від втрати Бахмута. Ця атака нічого не варта Банковій і жодних результатів поки не дає. Але інформаційно її намагаються зробити основною, щоб приховати втрату Бахмута.
Пропаганда заспокоювала і називала все, що відбувається, виключно інформаційною операцією України.
Жодної евакуації Білгородської області не проводиться. Усі повідомлення про наступ ЗСУ на Білгородську область вкидаються ІПСО з різних джерел з метою дестабілізувати ситуацію всередині РФ.
А коли стало зрозуміло, що озброєні повстанці вже на території області, підключились експерти-пророки. Вони все давно знали і попереджали.
Атака на Білгородську область була цілком передбачувана.
Якщо всі все знали, чому ж московитів застали зненацька? Звідкіля така безпорадна паніка?
Повідомляють, що невелика бронегрупа противника зробила спробу переходу кордону, де були атаковані наші прикордонники, і зайшла до Білгородської області. Окрім груп швидкого реагування, у небо по тривозі піднято нашу авіацію.
Виявилось, що не тільки в донбаських воєнторгах можна придбати танки та бойові броньовані машини.
Танк Т-72 противника перетнув кордон і заїхав на російський прикордонний пункт Грайворон, почавши діяти на власний розсуд. Також противник задіяв дрони камікадзе та міномети.
Московити важко і повільно приймають реальність. Тим часом повстанці захопили БТР ФСБ і зайняли кілька сіл. Незважаючи на це, пропаганда продовжувала заспокоювати.
Сили, використані ЗСУ, явно замалі для повноцінної військової операції чи прориву вглиб.
Цих невеликих сил вистачило, щоб проломитись на територію Московії, зайняти частину Брянської області, утримувати її кілька днів. А московити нічого не могли діяти, крім паніки та закликів не панікувати. Зайшов би механізований батальйон, взяли б і Білгород. Не виключно, що Росія оголосила про взяття Бахмуту, щоб прикрити жахливий провал у Брянській області. Тепер не тільки увесь світ, а навіть московити зрозуміли, що їхня армія слабка, і якби хтось хотів би захопити Московію, то давно б це вже зробив. Ті, хто розповсюджують плітки про Залужного, пишуть, що хтось розповсюджує плітки про Залужного.
Продовжують поширюватись чутки навколо раптового зникнення главкому ЗСУ Валерія Залужного.
Московська пропаганда вигадала чутки про поранення головнокомандувача.
Був уражений точним попаданням російської крилатої ракети.
Влучні попадання московських ракет.
Їх ракети прилітають куди завгодно, крім цілей. В поле, в город, навіть в сільський туалет. Влучні попадання, на щастя, це рідкість. Можливо, є вагоміші докази, ну, хоча б якийсь вигаданий новий злив секретних даних.
Інформацію про поранення Залужного побічно підтверджує й те, що 10 травня його дружину Олену побачили під'їжджаючи з боку Новогоспітальної вулиці до Київського військового госпіталя.
Хтось ворожить на кофейній гущі, а московити вгадують, куди ходить і що хоче дружина Залужного. До цього вона хотіла кавунів та просила забрати Балаклію. А наступає морський сезон. Треба вгадати, куди на море хоче поїхати Олена Залужна – в Маріуполь, Бердянськ, Генічеськ чи одразу в Крим. Хай гадають московити, де і хто з українських генералів. Таких фейків від московської пропаганди вже було та ще й буде. Генерали працюють, бо часу залишилось мало. Наступає сезон, сезон знищення окупантів. Ось таким малювали світ пропагандисти. Більшість з них усвідомлює, що війна програна, але відпрацьовують свою зарплатню та затишне місце. Вони промивають мозок московитам, налаштовуючи на війну, та намагаються впливати на нас, на українців. Іноді пропагандисти пишуть нісенітницю, тоді ми насміхаємось над ними, але часто їм вдається замаскуватись. Тому будемо уважні до всієї інформації, яку отримуємо. Не віримо московській пропаганді, а віримо ЗСУ. Слава Україні!